Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях директор Центру політичних студій та аналітики Віктор Таран. Добрий день.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про можливий провал безвізового режиму з ЄС для України. Що ж, Вікторе, сьогодні стало відомо, що питання надання Грузії візової лібералізації ЄС буде розглядатися окремо від України. Чому у Європарламенті вирішили розділити безвізову заявку Грузія-Україна?
Україна, Грузія та Молдавія на початку 2010 року входили в єдиний пакет щодо просування і підписання угоди про асоціацію. Однак перед кожною країною стояли однаковий перелік вимог, які вони мали виконати для того, щоб набути статусу. Молдавія цей пакет виконала набагато швидше і отримала візову лібералізацію ще в 2014 році і відповідну угоду про асоціації. Україна та Грузія трохи загальмували, да, в силу політичних обставин, да, та кон'юнктур всередині країни. Однак станом на кінець минулого року ми виходили на фінішну пряму одночасно. І от в останню мить, да, коли Грузія виконала останнє рішення, це стосується проведення електронних декларацій, підзвітності та прозорості діяльності влади, тощо, Україна загальмувала. І це вилилося в те, що ми проявом цього стало те, що ми не сформували до кінця минулого року Національне агентство з питань запобігання корупції, а друге – це те, що прямо перед самим Новим роком ми внесли <clears throat> норму в законодавство про те, що відтермінування запровадження електронного декларації. Власне, саме це одразу нас відкинуло назад, і європейці чітко нам, з одного боку, пообіцявши, що ми з вами підпишемо в цьому році, поставили дедлайни, що до березня місяця включно ми маємо повернути застосування електронної декларації у 2016 році і запрацювало, щоб НАЗК. На жаль, цього не відбулося. Більше того, на позаминулому тижні депутати проголосували законопроект 3755, в якому вони погіршили ситуацію навколо електронної декларації. Вони мало того, що не повернули їхнє застосування в цьому році, вони ще вичистили із закону ряд норм, які стосувалися підзвітності чиновників. Зокрема, це стосувалося декларування видатків чиновників. Да? Вони там підняли суму з 20 тисяч до 150 тисяч.
Дивіться, щодо всього цього є певні питання. Дійсно, ось наразі депутати Верховної Ради обіцяють, що до кінця березня скандальні питання, серед яких ця електронна декларація, будуть вирішені. Чи слід вірити у такі обіцянки, зважаючи, що де-факто коаліції не існує і голосів у потрібні зміни у Верховній Раді може не знайти?
Ви знаєте, гарне питання, тому що якби була політична воля, то президент би ще минулого тижня наклав би на цей законопроект вето, Тим паче, що були гострі заяви з боку Європейської комісії, які казали, що не зараховується закон. І знову ж таки, ми б мали б вніс би свій закон, який би це питання би унормовував. Да? Власне, цим шляхом пішла Грузія, і, власне, вони вже отримують під осінь візову лібералізацію. Вони поспішають, бо в них осінні вибори, вони хочуть якраз під вибори це отримати. Україні, ви знаєте, якщо наступного тижня, 15-го сесійного тижня, який відбудеться 15 числа, буде внесений компромісний законопроект, який буде базуватися на базі 3755, 3787 і напрацювання адміністрації президента, то я переконаний, що в Верховній Раді всі сили, окрім опозиційного блоку, за нього проголосують. Тому що та сила, яка за це не проголосує, однозначно ми будемо бачити, що вона виступає проти просування України в Європу та впровадження візової лібералізації.
А скільки взагалі часу залишилось для виконання цієї так званої домашньої роботи?
Ну, до кінця березня, тому що документ, який нам оголосили євродепутати, це Європейська комісія в листопаді минулого року, там було чітко вказано, це питання має бути унормовано в першому кварталі 2016 року.
Тобто затягувати вже нікуди.
Ні, перший квартал закінчується 31 березня, і у них, по суті, залишився останній сесійний тиждень, да, потім канікули. Тому у них є, по суті, 4 дні: 15, 16, 17, 18. Все.
Також у представників української влади є багато нарікань щодо майбутнього референдуму у Нідерландах. Наскільки серйозно він може вплинути на процес візової лібералізації для України, зважаючи, що український безвізовий режим не має юридичного зв'язку з українською асоціацією?
Ну, юридично немає, але де-факто це все один великий пакет, куди входить також угода про асоціацію, угода про зону економічної торгівлі і, власне, візова лібералізація. Тому якщо Нідерланди – це передостання країна, яка не ратифікувала угоду, та, це Нідерланди та Бельгія. Якщо там відбудеться референдум, який заблокує цей процес, то це буде великий удар іміджевий як по Україні, так і, власне, по всьому Європейському Союзу. Власне, вже євробюрократи вже оголосили, що якщо такий референдум відбудеться, він заблокує процес впровадження угоди про асоціацію, то це поставить під загрозу взагалі подальше існування всіх рамках Європейського Союзу. Тому буду сподіватися, що цього не відбудеться.
До речі, сьогодні також звучали певні думки, що українсько-грузинську пропозицію Єврокомісії щодо надання країнам безвізового режиму можуть знову об'єднати у квітні після того, як відбудеться референдум в Нідерландах. Які чинники можуть цьому сприяти?
Ну, цю версію зараз розпускають українські депутати, які зараз знаходяться в Брюсселі на тижні України в Європарламенті. От вони переконують всіх нас і суспільство, що це дійсно такий тактичний хід, щоб заспокоїти нідерландських виборців, да, і показати, що після підписання угоди про асоціацію, да, не буде візової лібералізації, там, і українці там сотнями тисяч мільйонами не поїдуть в Європу, власне, для чого вони зараз і бояться. Тому вони нас переконують, що це тактичний хід. Але повірте, був би це тактичним ходом, не був би це тактичним ходом, то все одно є питання запровадження електронної декларації та запуску НАЗК.
Можливо, цим дійсно євробюрократія скористалася та зманіпулювала. Можливо, ми це не виключаємо, та, тим паче війна на Сході триває. Але ми самі даємо їм підстави для того, щоб це відтермінувати. Переконаний, що якщо будуть проголосовані закони наступного тижня сесійного, якщо буде запущена НАЗК, будуть гарні результати по референдуму, то є великі шанси, що в квітні-травні нас знову об'єднають і ми до кінця літа отримаємо візову лібералізацію. Такий шанс є.
Тобто, в принципі, говорити про те, що отримуємо разом з Грузією, можна.
Є шанс, але часу залишилося 4 сесійних дні.
А ось якщо питання щодо цього пакету законів все ж таки відкладається, чи можна якось прогнозувати отримання безвізового режиму і на який срок?
Якщо ми проголосуємо вчасно, ми отримаємо його в цьому році. Якщо ми не проголосуємо вчасно, то ми потрапляємо в так званий список разом із Туреччиною. Да? І будемо тепер в список довгого очікування. Туреччина очікує свою візову лібералізацію, давайте вже там не один десяток років. Тому, власне, Україна потрапляє в дуже небезпечну сіру зону з незрозумілими перспективами.
Добре, а ось якщо все ж таки голосуємо, все в порядку, чи не може бути так, що з'являться якісь інші претензії в Єврокомісії до України?
Ні, не буде. Це європейці, вони виписують чітко план, і якщо Україна їх виконує, вони так само виконують свої зобов'язання. Це не українські політики, які <laughs> міняють свою думку по 5 разів на день. Повторюю, в листопаді було 5 останніх умов, які має зробити Україна. Це 4 закони і запуск НАЗК. 3 закони ми прийняли, і європейці сказали, що добре, да, це про агентство з питань управління конфіскованим майном, там тощо, воно вже є. НАЗК запускається, залишились електронні декларації, бо той формат, що був прийнятий, він не відповідає європейським стандартам. Тому це остання перешкода.
Але ж зараз президентська партія говорить про те, що голосування може відбутися тільки після створення нової коаліції та запуску нового уряду. Чи вистачить нам часу, щоб встигнути?
Це не зв'язані процеси, тому що для того, щоб голосувати, необхідно 226 депутатів. Є вони членами коаліції, немає членами коаліції, вони повинні голосувати. Пам'ятаєте, вони коли об'єднувалися в грудні 2014-го, вони назвали себе дуже коаліцією за європейський вибір. Да? То будьте добрі, да, якщо ви вже вважаєте, що навіть коаліції немає, то виконайте свій там останній обов'язок, да, перед цим суспільством, ну, ця коаліція, і підтвердіть європейський вибір для України. Проголосуйте в 226 голосів більше ці закони. А далі розбирайтеся, хто спікер, хто прем'єр, хто міністри. У вас буде на це місяць. Да? Будь ласка, розбирайтеся. Країна чекати не може.
Ось ви маєте відношення до формування НАЗК. Які ваші враження, як все відбувається? Розкажіть про це.
Відбувається досить професійно, досить швидко. Було відібрано 12 чоловік, двоє з яких зараз зняли свої кандидатури в силу там певних обставин.
І зараз ці 10 чоловік, що залишилися, вони знаходяться, документи на спецперевірці. Да? І спецперевірка має закінчитися десь в другій половині березня. Тому якщо все буде дуже добре, то десь в 20 числах березня ми проведемо фінальні співбесіди. 10 чоловік – це невелика кількість, да, ми зможемо їх прослухати і за декілька днів і прийняти остаточне рішення. Тому я переконаний, що до кінця березня ми завершимо процес відбору НАЗК, як цього і вимагала Європейська комісія.
Ну, наостанок таке питання, яке б озвучили євроскептики. Навіщо взагалі Україні безвізовий режим? Ось ви можете відповісти на це питання. Ось навіщо вам безвізовий режим?
Ви знаєте, колись Сартр сказав, що вибір – це я, свобода – це я. Да? І одне з найбільших цінностей для людини – це є право вибору вільної свободи і, зокрема, пересування. Це означає, що якщо я захочу, я можу поїхати в будь-яку точку Європи. Да? Інше питання, там є в мене фінансові можливості, треба чи не треба, це вже питання похідне, але я повинен мати право пересуватися і побачити світ. Власне, на цьому існують всі відкриті суспільства, на цьому базуються Європейський Союз, Америка і всі країни розвинутої демократії. І переконаний, чим більше українців будуть їхати на схід і бачити, як там функціонує влада, як там живуть люди, вони будуть повертатися сюди і будувати Європу в Україні.
Знаєте, часто на такі відповіді закидають, що буцімто в українців і так немає матеріальних коштів, щоб поїхати в Європу, є візовий режим чи нема. Що робити для того, щоб якось підняти матеріальний рівень?
Ще раз повторюю, неважливо, є в мене гроші чи немає, я повинен мати право. Більше того, я вам скажу, що якщо ви вмієте, знаєте, подорожувати, то по Європі можна взагалі там об'їхати всю Європу за 100 євро. Да? Там можна, головне перейти кордон, а там існує дуже багато можливостей. І лоукости, і аналоги блаблакарів, і дешеві поїзди, це все є. Да? Було би бажання. Да? Просто кажу, ніхто не має права позбавляти нас на право вибору. І дуже важливий момент, коли ми говоримо про економічну складову. Оці всі закони, які запрацювали зараз, да, антикорупційні, вони мінімізують корупцію в державному секторі, в економічному секторі. І це означає, що бюджет почне дійсно наповнюватися, гроші повинні повертатися, і вони однозначно монетизуються в зарплаті кожного українця. Відповідно, рівень добробуту буде зростати, через кілька років ми зможемо спокійно їздити в Європу. Це
Ну що ж, не будемо втрачати надію. Дякую вам, Вікторе. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор Центру політичних студій та аналітики Віктор Таран. У студії, де вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.